Добрий день, мене звати Христина, я представляю молодь Тернопільського національного медичного університету, яка цікавиться досягненнями випускників нашого університету. Дуже вдячна за те, що ви приділили час для нашої розмови. Розкажіть кілька слів про себе та власні здобутки.
Вау! По-перше, дуже приємно, що молодь цікавиться, як кажуть, такими пенсіонерами-старічками, як ми, що ми там здобули. Ну, насправді, про наші здобутки мають говорити, зрештою, люди, які з нами стикаються. Тому, в принципі, про здобутки хай говорять люди. Станом на зараз ми є в п'яти обласних центрах. Ми дійсно надаємо якісну, по відгуках, знову ж таки, людей проктологічну допомогу. Якщо порівняти з тим, що, що зрештою проктологія, бо на інтернатурі з хірургії я вже чітко знав, що я хочу все-таки бути проктологом. Мені зробили операцію по проктології, я відмучився тих сім днів, там перші дні наркотичні анальгетики, потім до тридцяти днів боліло настільки несамовито, що страшно сходити в туалет, перестаєш їсти, худнеш і десь до сорокового дня починаєш жити нормально. І тоді була така ідея, а що ж люди роблять то за кордоном? Це був десь приблизно дві тисячі восьмий, десь дев'ятий, напевно, рік, дві тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий рік. А що ж типу люди за кордоном роблять? Ну і вийшло так, що почав вже читати літературу на англійській мові, і там, як виявляється, вже досить давно успішно людей лікують без болю, без операції, без втрати працездатності, без наркозу. Тобто людина собі ходить, живе, як привикла, ну і займається своїми справами. Тоді мені дуже сильно того хотілося, звичайно, втілити це в життя, але, будучи інтерном, це було зробити неможливо. От. Тому, в принципі, тільки вже потім, в більш дорослому віці, було вже цілковите бачення, що це треба все-таки реалізувати, зробити клініку і почати надавати от людям ті якісні послуги, які всюди в цивілізованому світі, зрештою, люди і отримують.
Але все-таки професія проктолога, вона є досить така делікатна, можливо, в деякому навіть випадку така досить табуйована. І скажіть, як ви навчилися вибудовувати оцей контакт з пацієнтами і як ви м- встигаєте здобути оцю довіру до них?
Ну, все починається з такої бесіди, як в нас, але це вже якщо ми говоримо про клініку. Але насправді ми до людей підходимо, як кажуть, м'яко і здалека. По-перше, це є досить тривала робота в соціальних мережах, і реклама вона є не агресивною, а зрештою більш просвітницькою. Тобто, як за собою доглядати, там, що можна робити, що не можна, як правильно харчуватися. Тобто ми підходимо до людей здалека і показуємо, власне, свою компетентність та професійність. Коли людина вже на певному етапі там, умовно засвербіло, запекло, закровило, розуміє, що о, мені вже треба щось робити, вона вже по-любому за той час якусь або з нами інформацію отримувала і мала якийсь контакт, або швидше за все той перший контакт буде зреалізований. І вона вже собі на тому фоні вибирає, з ким вибудовувати стосунки далі. Тоді йде, як правило, дзвіночок в кол-центр, її вже записують на прийом, вона вже отримала інформацію, там, як вона має підготуватися до обстеження. Зрештою, до нас готуватися не потрібно. Тобто людина з вулиці просто може зайти, і ми її надамо повне проктологічне обстеження. Це є огляд, нанесення знеболюючого гелю, пальцеве обстеження, аноскопія, фотофіксація змін і чистий прозорий діагноз. Тобто нема такого, що ми там непонятно що подивилися, не зрозуміло, що написали, і не зрозуміло ще більше, що ми лікували. Тобто у нас все фотофіксація відбувається кожної патології. Ми показуємо динаміку процесу. Наприклад, був вузол, прошу, не стало вузла. Будь ласка, все ви здорові, щастя, здоров'я, там, як кажуть, успіхів. Тобто, бачачи оце все цілісним, людині до нас, як кажуть, прийти вже набагато легше. А тут за столом ми деталізуємо, як буде проходити обстеження. Ми надаємо ті самі оглядові шорти, щоб людині було комфортніше. Там є люди, які кажуть, о Боже, доктор, мене все рівно буде видно. Я кажу, виключимо світло, не переживайте, все зробимо якнайкраще. Тобто завжди можна підійти до людини, власне, і так і треба робити, виконуючи її бажання. Тому що лікар зараз на даному етапі, який просто по шаблону буде робити, як колись, скажімо так, в древні часи там, чи Української держави, чи Совєтського Союзу, потіки до побачення, і де пацієнта якісь речі повністю нехтувалися, то зараз, навпаки, медицина перейшла до того, що ми в першу чергу маємо забезпечити бажання пацієнта.
Дякую за таку розгорнуту відповідь. А скажіть, будь ласка, чи стикалися ви з стереотипами у вашій професії? Там я ліпше потерплю, піду до лікаря пізніше, мені соромно. А як ви ставитеся до цього? З гумором чи більше зі спокоєм?
Я до цього ставлюся із глибоким співчуттям, тому що, наприклад, як там йти до стоматолога, коли всі зуби повипадали, чи є в тому сенс? Ну, в принципі, можливо, так, відразу імпланти, Голлівуд там і пішло-поїхало. Чи дуже часто <laughs> приходили люди Там, умовно, в людини тромбоз зовнішнього геморроїдального вузла, невідкладна хірургічна патологія, болюча гуля, там інколи вже вузол некротизується, з нього починає текти кров, часто буває інфікування, вже гній тече. Людина така приходить, каже, та я тут медом, пилком мастив, от. Ну я кажу, і що? Ну та каже, нічого, ти вже прийшов до вас. Кажу, а трошки раніше, а що трошки раніше? Треба ж попробувати, я кажу, самого себе полікувати. Ну, як правило, воно не успішно, викликає як там маленьку таку іронічну посмішку. Шкода тих людей, які думають, що прикладаючи там картопельку, сало помазати і все пройшло. Та просто нічого страшного не було, та й слава Богу, що пройшло. Але якісь більш серйозніші речі, ну, на мою думку, гаяти часу не потрібно, тому що е, своє здоров'я, в першу чергу, як кажуть, гробиш, ти ж не лікаря здоров'я, як кажуть, тратиш. І самий основний варіант, що е, мати можливість вилікувати до операції будь-які проблеми завжди набагато і дешевше, і легше, ну і взагалі в всіх відношеннях краще, що для лікаря, що для пацієнта.
Дякую. А от ви маєте такий великий досвід вже стажу вашого, і чи змінилось у вас ваше ставлення до людської вразливості, до здоров'я загалом, до тіла в порівнянні з тим, як ви тільки починали ваш шлях в медицині?
До кінця не зрозумів запитання.
Тобто, чи, можливо, ну от ви е, тільки починали ваш шлях в медицині і мали якісь свої певні уявлення, тобто так, про дану професію, і так, так, так.
Про проктологію?
А після того, як ви вже отримали певний досвід, чи у вас, можливо, якесь ставлення до вашого здоров'я змінилося і загалом про...
Так це до мого здоров'я стане?
Е, ні, ну, може бути, ви можете розказати про здоров'я,
Чи до здоров'я пацієнта? Чи до здоров'я пацієнта в проктології?
до здоров'я пацієнта в проктології.
Хорошо. Значить, на той момент, коли я вже, в принципі, думав про проктологію і про цей шлях, я вже мав знання, і які, зрештою, використовуються за кордоном, і було чітке бачення, що потрібно працювати в тому напрямку, щоб забезпечити людей малоінвазивними, неболючими процедурами. Тому що вже до того часу, як кажуть, сам помучився, відчув, як це, і я чітко розумів, що ну, найкращий все-таки варіант – це робити так, як робляться, ну, в цивілізованих країнах. Там, де за це страхові компанії платять кошти лікарням. І це бачення після початку практичної діяльності, воно тільки посилювалося. Тому що якщо після такої операції, як я робив, у мене реабілітація була тридцять-сорок днів, де я переставав їсти і страшно було взагалі ходити в туалет, це, це був ужас просто. Ну, реально, найбільшого болю, як після операційний проктологічний, я ще за своє життя, ну, не переживав. Хоча там різні були речі, там велосипед, переломи, падіння зі стерти сіна, там, ну, всяке різне.
Реально веселе, цікаве воно до життя. Ну, проктологічний біль, він, на мої відчуття, суб'єктивні, звичайно, він найбільший. І відсутність його під час лікування, ну, для мене це був там як самий основний дороговказ. І вже на практичній діяльності тромбоз зробив, за сім днів сліду нічого не лишається. Больові відчуття там проходять на другу-третю добу, там повністю нічого не турбує. Ну, це реально найкраще, що можна запропонувати людям в проктології зараз на даний момент.
Угу. А скажіть, будь ласка, от ви отримали цей досвід, пройшли вже певний шлях. Можливо, у вас були під час цього певні сумніви? Чи ви рухаєтеся в тому напрямку, чи ви би хотіли щось змінити, і як ви з ними боролися?
Ну, сумнівів ніяких не було. Ну, відповідно, особливо і не було з чим боротися. Була єдина думка, яка ще до сих пір кріпне, що потрібно більше все-таки людям давати просвітницької діяльності в плані того, що чим раніше пройдеш, тим і легше, <laughs> як кажуть, і вилікуєшся від тої проблеми. Профілактика дуже важливу роль грає. Тому от ці речі хотілося б, і зрештою стараємося це максимально реалізувати, доносити якомога більше до людей, щоб люди розуміли, що від того, що вони сьогодні їдять, залежить там умовно завтрашнє їхнє там комфортне чи некомфортне проктологічне здоров'я.
Поговоримо більше про ваше студентське життя. Розкажіть, будь ласка, чи був у вас такий момент протягом вашого навчання, в який ви хотіли повернутися ще раз? Можливо, є щось таке?
Хм. Ще раз. Взагалі скажу так, в загальному за наше студентське життя воно було в буремний час, там і, і революції, ми їздили на такі речі, цікава була боротьба, багато чого можна розказати, але, напевно, на камеру це буде не дуже доречно. Там, як воно в нас в Тернополі відбувалось, в вузі, зокрема, там і так далі. Ну, це все історія. Кому цікаво, він може це, як кажуть, і з першого джерела запитати. Ну, саме цікаве в студентському нашому житті це було то, що, умовно, ми не мали мобільних телефонів, в нас завжди було живе спілкування і кафедра що анатомії, що потім топографічної анатомії. Я рахую, що це були самі великі, круті мастодонтові кафедри, на яких ти розумів, що от твоє справжнє життя як лікаря починається саме там. Тому що якщо ти не знаєш анатомії, ну про що далі з тобою можна говорити? Якщо ти не знаєш гістології, це та сама анатомія на клітинному рівні, ну все далі зупиняється. Можна не знати, як малюються супербіохімічні формули, там, де там вуглевод що там чіпляє, яким ковалентним зв'язком, але момент, що ти маєш точно знати анатомію, ну він був такий зразу зрозумілий. І два найважчих предмети – це все-таки була і анатомія, і гістологія. Ну, скажу так, я що анатомію, що гістологію любив, проблем ніколи з тим не було. І пам'ятаю, не знаю, от вже як вас, ну, в нас були старенькі трупаки з формаліну, які ми теж допомагали витягувати. Там відплакував все, що можна відплакати від того формаліна.
І потім ти береш великий грубий атлас і шукаєш то все на тому трупику. Що знаходиш, де що не знаходиш. І от ото живе спілкування за трупиком, коли умовно там тридцять людей, де там в три поверха стають і неможливо побачити. Ми вчились і вчились класно. І було не раз таке, що приходиш, там вже все за нормальним, як кажуть, матеріалом все зайнято, і тобі лишається там таке, що там фіг щось знайдеш, але потім показувати треба на нормальному. Але ми нічого, ми брали атлас і шукали там умовно ще з іншими людьми на тому, потім помаленьку люди з того приходили до нас, а потім ми помаленьку тікали на нормальний матеріал, і вже знов та сама купа типу була. Жити було весело, бідно, але ми завжди старалися знаходити якісь позитивні речі, то студентське життя, воно завжди рухалося якимись зібраннями, рухами, поїздками, хоча реально там на якісь грандіозні речі, такі, які би зараз міг собі дозволити, ну, в принципі, коштів не було. Але ми точно його проживали по відчуттях. Тому що зараз я куди не зайду, картинка, всі сидять і тако всі в мобільних телефонах, всі в мобільних телефонах. Все, боже мій, мобільний телефон. Біч цього століття. І ти тут тако поставив шия, виконує мобільний телефон. Ну, воно, звичайно, класно, тому що життя рухається вперед. Без тих мобільних телефонів його важко уявити. Але, зрештою, це такі спогади за студентське життя. Найкраща пара, яку я згадаю, це, в принципі, анатомія, це пан Голод, професор, який нас, в принципі, викладав, дуже крутий чоловік, гумористичний такий, от він дав той медичний гумор початку в життя. Не раз було таке, що дама там стоїть, розказує про будову там м'язів, скільки там груп, як там це, ну взагалі все капець класно. І каже, молодець, сідай, доню. Але зараз сядеш, заспокоїшся і потім скажеш, а як то насправді в нормальних людей? <laughs> От, ну десь якось так воно у нас проходило.
Дякую. У вас такі яскраві враження, це дуже чіпляє. А чи пам'ятаєте ви е, ваш перший похід як саме студента-медика в лікарню? Можливо, ви саме тоді вже відчули, що це ось воно?
Ні, ні, навіть не студента-медика. Значить, яка була історія? От щойно згадав вашими цим навіяними емоціями. Значить, мій батько анестезіолог, і десь клас одинадцятий він мені почав прививати бажання до медицини. Значить, попадаю я на операцію, він якраз тоді наркози давав в нейрохірургії, в лікарні швидкої допомоги. Ставить мене там, типа, на цей, Тут на якусь табуретку, так, щоб мені було видно, бо там така нормальна, типу, група. От, і перше, що я побачив, це було трепанація черепа. Де там гарно сверлом в голову сверлять, висверлюють, потім ту кістку випилюють. Я так подивився, подивився, так бачу легенько, чик-чик-чик, думаю, та ні, вийду я. Потім десь я пару неділь не ходив. Він добиває, каже, ну що, ну не сподобалось тобі нейрохірургія? Каже, давай абдоміналка. Кажу, давай. Тоді я попадаю на чоловіка, якому тридцять листків оцинкованої бляхи впало на таз, і, відповідно, десь кровотеча в внутрішніх органах, і група з хірургів, там три чоловіка, плюс інтерн, це вже чотири, анестезіолог, сестра анестезіологічна, плюс операційна, і це от все разом стільки людей над одним типу тілом чеклують. Заходжу в операційну, перше, що бачу, велика митниця такої гарної крові з серветками, запах крові просто такий, ну, я його зараз пам'ятаю, такий гарний, гарний справжній запах. Ти розумієш, о, да, тут щось серйозне відбувається. Потім я так чик, подивився, бачу розпанохано все від кістки до кістки, бо реально не знають, що де кровить. От. Я ще туди так пару раз подивився, поміряв пульс, тиск, я ж так ще раз рано чую, виходжу. Виходжу, ще раз подихав. На другий раз я вже заходжу буквально на пару секунд, ще раз нюхнув, подихав, і вже потім тако в коридорі, тако постійно всі так фу, сів, сижу і так думаю, матір Божа, що я маю тут робити? Ну і в общем, десь про хірургію я довший час не думав, а тоді в медичній поступив, і вже після анатомії на топочці я точно знав, о, хірургія.
О, це дуже сильна розповідь.
Якось так.
А от ви розказуєте, що у вас таке дуже насичене студентське життя, е, окрім навчання. Тобто, як ви це встигали поєднувати? Можливо, у вас було якесь ще окреме хобі, де ви е, мали таку свою віддушину?
Дивіться, хобі я знаю. Та я все пробував. Катання на велосипеді, рибалка, там, якісь тусняки, збори, ну, всяке різне, якісь навіть там гуманітарні речі, десь там щось поприбирати. Але саме більше якраз тут прикол, що ми навчання поєднували з відпочинком. Тобто, не знаю, як вас зараз, але в нас було місце зустрічі морфологічне, це є бібліотека. Там пересікалися всі курси по всіх можливих, як кажуть, напрямках. І куди ти йдеш? Ну, в читальний зал. Тобто вдома всі знали, що ти мудра дитина, ходиш, вчишся. Ти швидко прийшов, повчився і далі тусняк, гей, там, і понесла. На раз приходили ми з того читального залу такі начитані, що як Бог боронить, що казали, що ти ще раз підеш в читальний зал читати, то, певне, твоє навчання на цьому не закінчиться.
Але це дуже весело, бо зараз навпаки є такий стереотип, що студенти-медики лише вчаться, вчаться. Звісно, так і відбувається, але це дуже класно поєднувати як і відпочинок, так і навчання, щоб був баланс. Ой.
Ну, кожен шукає свій баланс.
Ну так.
Ми його знаходили.
Так.
Або інколи той баланс нас знаходив. Так, чук-чук-чук, ну,
<laughs> А, а які б, на вашу думку, три речі ви б взяли от, е, з медичного університету? Не матеріальні, а суто такі внутрішні, якийсь, е, може, досвід, навички, які ви отримали?
Ну, напевно, цілеспрямованість сто процентів, тому що, щоб здати нормальну анатомію, треба було досить чітко, гарно, цілеспрямовано попрацювати. Це сто процентів.
Угу.
От, це, напевно, той предмет, який і формулює, як кажуть, хірургів, докторів, в загальному, напевне, так.
Тобто лише цілеспрямованість, чи, можливо, ще щось хочете додати?
Та це важко, так сказати, що ти на якому етапі життя здобув. Ну, звідти я пам'ятаю, що от воно навчило тебе рухатися вперед до того, що ти там собі запланував. Запланував там здати на чотири-п'ять, все, вперед понеслась.
Ви є лікарем в цивільному житті, а як змінилось ваше покликання в умовах війни?
Та, в принципі, і по війні, так як і в цивільному, завжди стояла задача допомагати людям. Ну, номер один, я завжди так думаю, спочатку ти маєш щось дати цьому світу, і тоді той світ щось тобі буде повертати. Тому номер один завжди допомагати людям. От. А під час війни сталося так, що війна застала мене в Києві, ми відкривали там якраз наступний структурний підрозділ, у нас вже було готово, в принципі, абсолютно все, був навчений персонал повністю, і тим не менше якраз вранці все це почалося. Шум, гам, все з Києва виїжджає. Це ми, як кажуть, швиденько сіли в метро, остання станція Житомирська, і звідти пішки вже на трасу. На трасі вже тоді теж там якісь літаки літали, і вертольоти, і там десь щось вже падало. От, а потім нас вже підібрали родина друзів машиною, і ми поїхали в Тернопіль. Після того там ще день, як кажуть, від стресу відійшов, відіспався, тоді сам пішов в Т Ц К і вже добровольцем там, як кажуть, оприділили мене простим лікарем в бригаду. От, е, ну, от так проходила, як кажуть, військова кар'єра. І саме основне, от що там пам'ятається, що загальний план людей: я хочу жити, але я не хочу вчитися. А я був позаштатним інструктором дуже часто, якраз вчив людей якраз тої першої медицини, там навчання різні проходив. І мені було дивно, кажу, чоловіче, ти хочеш е, вернутися, ну, з очима і взагалі додому? Так, хочу. Кажу, купи собі захисні окуляри там за дві тисячі гривень. А, мені не видали. Кажу, тобі не видали і можуть і не видати, але чи вартує твій зір, кажу, дві тисячі гривень. Да, вартує. Купиш? Не знаю. І з таким, коли стикаєшся, так думаєш, боже, а на що я взагалі це все роблю? Кому це треба? От оця штука, що от їм не треба, вона найбільше вбивала. Але були і люди кардинально інші, які ті знання по крупиночках в тебе забирали, і вони фактично за день робили то, що не можна було зробити там з тими, кому все рівно, щоб не сказати гірше. І от якраз от ці речі, коли ти доносиш до людей просвітницькі, що народ, ну можна же ж інакше жити, чомусь люди сприймаються як якусь слабість, там, я не знаю, якесь незрозуміле нав'язування чи некомпетентність. Хоча я чітко розумію, що якщо навчити людину до безумовної навички зупиняти кров з руки, з ноги, то не доведи Боже, це станеться, все буде класно. І таких прикладів з реального життя хлопці, які потім дякували, казали: о, дякую, що навчив. Кажу, слава Богу, що живий, здоровий лишився. Тому покликання, як кажуть, якщо ти лікар, дійсно лікар, то ти нікуди не дінешся, ти завжди будеш лікарем. Якщо це дійсно твоє покликання. От. Тому в мене сумнівів не було, що я маю захистити там свою родину, дім і виконати свою функцію як лікаря там, ну, де я буду потрібен.
Ви є дійсно таким живим прикладом лікаря, і ви поставили на перше місце допомагати іншим. Це дуже сильно. Я би хотіла безмежно вам подякувати як і від себе, так і від глядачів, які дивляться зараз нас. Дуже вам дякуємо. Також ви згадували про вашу клініку в Києві, про ваш досвід цей. Я, що вас спонукало відкрити клініку?
Ну, перше номер один, я розумію, що ми гарно, якісно надаємо послуги. Ми навчили в різних областях, там, ну, на сайті можна подивитися, там більше тридцяти людей починало свій, як кажуть, творчий професійний шлях як проктолога, тобто їхнє перше місце роботи було в нас. Ми їх вчили, тобто просвітницька діяльність раз. Далі ми чітко розуміємо, що так як ми надаємо послуги людям, вони є дійсно якісні. Ми підходимо в першу чергу для людини, тобто у нас година зарезервована на одного пацієнта, більше нікого в клініці немає, тобто ми в абсолютно приблизно в такому спокійному темпі з вами проходимо швиденько все обстеження, розбираємося, і в нас є час, щоб, власне, зайнятися лікуванням. І ви вже звідси виходите, фактично можете вийти навіть із здоров'я, там, чи без поліпа, чи без тромбозу тощо. Тобто номер один – це сервіс для людей. І розуміючи, що такого сервісу в нас взагалі в Україні бракує, ми завжди рухалися вперед і старалися тим людям його якомога більше давати. Я думаю, в майбутньому ті наші тисячі здорових пацієнтів, вони ляжуть в написання, як кажуть, якоїсь наукової роботи, просто то ковід, то війна, і фізично зайнятися, наприклад, тою самою наукою і довести, що ці методи є дійсно класними. Ну, поки що, як кажуть, наразі часу не вистачає.
Дякую за вашу відповідь. Наостанок би хотіла вас попросити дати пораду нашій молоді, нашим студентам-медикам, які нас дивляться. От що можете від щирого серця порадити?
Народ, ніколи не зраджуйте вашим ідеям і завжди йдіть до кінця. Якщо ви навіть один раз впадете, хтось вам там щось обламає, пам'ятайте, що якщо ви не зрадите вашій мрії, вашому тому справжньому бажанню від серця, там, наприклад, допомагати людям, там, зробити щось велике, ви по-любому цього доб'єтеся. Хто би вам що не говорив, ніколи не оглядайтеся назад І порівнюйте себе не з кимось, тому що там ви завжди зможете програти. Ну, хоча і виграти. Якщо з дурачком себе порівнювати, ти завжди будеш класний. Но якщо порівнювати себе з тим, яким ти був вчора, ну, наприклад, я сьогодні відтиснувся там десять разів, завтра дванадцять, післязавтра п'ятнадцять, я стаю краще, але я не порівнюю себе з кимось. І тоді до вас точно прийде успіх. Він вам скаже, іди сюди.
Дякую вам за таку відверту та щиру розмову. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Дякую за те, що приділили нам час та поділилися власним таким досвідом.
Все взаємно. І успіху вам!